Next Station Ukrainization.
Багато хто із вас зауважував особливі наголоси Галичини. Усі ці «моя», «твоя», «роблю», «люблю». Звісно, це не літературна мова, але знову-таки це один з автентичних говорів української. Якщо офіційно, то це наддністрянський говір галицько-буковинської групи південно-західного наріччя української мови. Власне, поширений і донині у верхів'ї річки Дністер, тобто це Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська області. Мабуть, найбільш характерні наголошення у займенниках «моя».
Мила моя, люба моя, світе ясен світ.
Знаєш, мила моя, ти була зі мною.
Мила моя, так чи не так?
Мила моя, люба моя.
Як живеш, моя мила, мила моя, моє щастя.
Мила моя Сюзі.
Ще для галицького говору характерні парокситонові слова, тобто з наголосом на передостанньому складі. І часто такий наголос не збігається з літературним. Звідси у дієсловах чуємо «люблю», «жили», «були», «подзвоню».
Здається, що то було так давно.
Я люблю тільки тебе.
Я люблю свою бейбе.
Я люблю собі час від часу робити такий вихідний.
Було не було, як не цікаво.
Жили були два колеги.
Прощайте, дівчата, я вам ще подзвоню.
А окрім наголосів, Галичина славиться численними словечками і фразеологізмами, які часто можуть зрозуміти лише тамтешні мешканці. Але є й більш відомі. Приміром, пояснення «так сі стало». Це один з типових виразів української Галичини, який означає незворотність на певному етапі.
Так се стало, що тебе не стало.
Не повірив я йому, так сі стало.
Отже, повторимось. Це не літературна українська мова, але це її автентичні говори, до яких варто ставитися із пошаною і у жодному разі не викорінювати.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.